У нас чудовий, давно я його не бачив, дуже скучив, офіцер Зе Се У, депутат Київради, фракція «Голос», пан Vadym Vasylchuk. Пане Вадиме, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, коментуйте, як хочете, наскільки бачите. Ну, звичайно, головне питання не те, що пан Зеленський сказав, що за його планом все йде, а от наскільки, ну, я б сказав, сильне таке ніщівний наступ росіян.
Ну, на даний момент наступ росіян є, ну, розмірами там роти, якщо я не помиляюся, принаймні з офіційних джерел. Те, що публічно озвучено, да, є певна присутність техніки механізованої, яка їм вдалося все-таки перекинути на, через річку Сейм. Ну, я думаю, що це точно не є якоюсь кричущою ситуацією, і сподіваюся, що те, що було заявлено Верховним Головнокомандуючим, що ми готові до того, що, звичайно, противник буде пробувати вибивати нас з території Курської області весь цей час протягом місяця. Ми саме про це говорили, що ми готуємося до відповідного наступу, можливого наступу, як тільки буде сконцентровано відповідна кількість зусиль. Нам би дуже допомогло в цьому випадку, щоб ми мали можливість бити відповідно дальніми засобами ураження від наших союзників і не дали змоги сконцентруватися противнику якраз або не задіювати відповідно з їхніх аеродромів літаки, які зараз кабами бомблять свою ж територію Росії. Ну і я хотів додати коментар, ви про Путіна говорили тут швиденько. Знаєте, у мене таке враження складається, що Путін має дві Росії. Він досі ніяк в своїй голові не вкладе, що він в своїй же Конституції записав, що ті території, які зараз атакує Україна вже всіма засобами західними, які має в своїй наявності, це за його ж логікою, це вже є Росія. Але в нього є ще друга Росія. От якщо ми от другу Росію будемо атакувати цією зброєю, ось тоді це кінець, і оце ці червоні лінії, про те, що ви сказали. А, мабуть, ця друга Росія, це більше про Москву, як завжди. Оце, як кажуть, внутрішній конфлікт Росії. Да, є Москва, Росія і все інше, чи там Московська область, ще нехай буде.
Ну, пане Васильчук, вони придумали чудове слово, щоб відділити, як ви кажете, одну Росію від іншої. Це просто Росія, захоплені українські території, а Курська область – це, увага, Канонічна Росія. Не будемо тільки лізти в історію, що там була Україна. Справа не в тім. Просто справа в назві. От є просто Росія, а є, <laughs> є канонічна Росія, розумієте?
Якраз да.
І канонічну Росію чіпати не, не можна, не можна, не можна.
Вони... Ну, це якраз тільки підтверджує про те, що є кілька Росій. Ну, тобто, це дуже важливо, щоб це розуміли самі росіяни. Що от є Росія, яку, е, можливо, будуть захищати, а є Росія, яка нікому не потрібна, її не треба захищати. І взагалі, е, це, це не наша...
<laughs> Не канонічна.
Алло? Чи я на зв'язку?
Да-да, от ви пропали, знову з'явились. Так, так, слухаємо вас.
Ну, це той коментар, який я хотів додати саме по Путіну, тобто я закінчу.
Да. Да, а скажіть, будь ласка, я так розумію, ну, що, звичайно, смішний, ну, для мене, не для вас, для мене трошки смішна заява, що все йде за нашим планом, просто, мабуть, все ж таки Зеленському, може, він спеціально це так говорить, цитуючи е, російське керівництво, що все йде по плану. Е, ну, але я так розумію.
Я, я сподіваюся, що це частина планування нашого Генерального штабу, тому що все-таки, як би не було, коли ви а, робите атаку, і, ну, відповідно, ми захопили, ми дуже чітко йшли саме до річки, це дуже помітно, бо ми потім на річці Сейм знищили повсюди всі переправи. Тобто ми розуміли, що це дозволить нам контролювати певну частину території. Ми чітко дуже заводили певні відповідні засоби, які дозволяють нам тримати під контролем цю територію. І тому я впевнений, що в планах було розуміння, що ворог рано чи пізно спробує все-таки нас контратакувати. Тому я думаю, що це виключно про це, що ми готові, це за нашим планом, що ми знали, що, звичайно, за певний час буде контратака. Я сподіваюся, що мова йде саме про це.
Ага. Мінус російський винищувач Су тридцять Ес Ем. Літак над Чорним морем збили захисники з Головного управління розвідки. Вартість судна складає п'ятдесят мільйонів доларів. Подивимось.
Ну, не, не дуже зрозуміло, але всі ці відео, вони з двох частин складаються. Перше, ось воно летить, пливе, їде, і то, і да.
Летить і тоне.
А друга частина, ось вже воно не летить, не йде і так далі. Да.
Булькає.
Значить, ще в Росії палає військовий завод «Омск-Трансмаш», де виготовляють, зокрема, танки та сонцепьоки. Росіяни публікують відео, а ми його готові вам показати. Приємно буде. А сьогодні було ще одне повідомлення, що десь там е, Мурманськ, да, біля Мурманську, не пам'ятаєте, щось таке, куди навіть, я не знаю, ніхто не долетить, щось туди прилетіло.
Ну, якісь безпілотники вже долітають туди. Не перший раз.
Да, і, і значить, росіяни, росіяни закричали, що це проклята Норвегія, яка вже фашистська, і вона, значить, керуючись американськими наказами і сирськими вказівками, вже запускає дрони по...
Оленя.
Ну, ми ж знаємо, що Норвегія, ну, абсолютно нацистська держава.
Так, ми жартуємо, а хтось може сприйняти і,
Що?
і, і серйозно.
Ні, ну це, це був жарт. Жарт, невдалий. Прошу прощення. Став на коліна, заплакав. Але ж воно горить, розумієте все? Горить, горить. І так приємно воно горить. Да.
Ну, це, мабуть, приклад.
Що, що скажеш?
Ну, це якраз прекрасний приклад, те, про що ми задекларували, що ми переносимо війну на територію ворога. Це дуже добре, що ми маємо навіть ті е, наші засоби невеликі, які ми можемо власними зусиллями без партнерів поки що робити відповідні знищення е, зброярень, які виготовляють зброю, ну, зокрема про Омськ. Про аеродроми, е, на жаль, це поки що такі, знаєте, як перші ластівки, це не речі, які є масованими і які можуть дати масований результат, але це демонстрація того, що Ми можемо по всій території Росії діставати нашого ворога. Я думаю, що ця практика тільки буде поширюватись, але вона буде набагато якіснішою і кращою, як тільки наші партнери нарешті дозволять нам бити також і своїми засобами е, ураження на територію Росії, дальню, на дальню територію.
А ще, мабуть, пане Вадиме, останнє питання з приводу от, е, Storm Shadows і Scalp. Е, знаєте, ми якось думаємо, що їм, їх там, е, вони у мільйонній кількості. Мені здається, там їх небагато. Е, ну, скільки їх там? тридцять, сорок, ну сто. Ну, е, я не розумію, чому ми так, ну, саме на них розраховуємо.
Ну, ми насправді не тільки на них розраховуємо, ми більше говорили про атакамси, насправді, яких є достатньо великій кількості. Але, як знаєте, це як з британськими танками Challenger. Давайте почнемо з малого, тобто хоча б, щоб ми мали змогу бити відповідно цими засобами, скальпом і ті, що несе наша авіація, і британськими ракетами. А далі, я думаю, що і атакамси підтягнуться. Тут важливо а, зламати оцей перший крок, хто дасть нарешті першу цю зброю, якого західну, саме я маю на увазі, західну зразка дальнього ураження. Тому що вісь, як ми її називаємо, зла, дуже швидко це робить. Ми неодноразово чуємо про те, що і а, Північна Корея вже давно постачає балістичні ракети Росії, і Іран, і в них немає ніяких червоних ліній, немає жодних заперечень, немає якихось чітких вказівок своїм а, партнерам. І це дуже важливо, щоб це розумів а, теж західний світ, що червоні лінії, про які йде мова, вже давно перейдені нашим ворогом.
Спасибі вам, пане Вадиме, дуже вдячний, що ви долучились.
Дякую вам.
Бережіть себе.